Глава тридцять п'ята. Тріумфальний в'їзд Ісуса до Єрусалима. Прощання з Пресвятою Матір'ю. Наближався час, коли Божественний Спаситель жадав віддати своє життя, щоб здійснити наше відкуплення. На горі Тавор з'явився перед трьома вибраними апостолами, преображеним у сяйві, а потім пішов до Назарета, до своєї Пресвятої Матері. Хотів попрощатися з рідним містечком, де минуло його дитинство та юність, бо мусив іти до Єрусалима, де на свято Пасхи, яке наближалося, мав страждати й померти. Після кількаденного перебування в Назареті Ісус у товаристві своєї матері, апостолів, учнів і святих жінок вирушив через Галилею та Самарію до юдейської провінції. Святий євангелист Лука, описуючи цю подорож, говорить, що Ісус звернув своє обличчя до Єрусалима. Він уже ніколи не повернеться до Галилеї, де вчинив багато чудес. Покидаючи Назарет, він склав у своїй найсвятішій людськості честь і подяку предвічному Отцю за людську природу, яку отримав у цьому місті, та яку тепер жертвував на терпіння та смерть за спасіння людства. У тій молитві, яку не зможу детально повторити, Божественний Спаситель сказав:
Мій предвічний Отче, охоче і з радістю вирушаю в подорож, щоб виконати твій наказ і через свої терпіння та смерть задовольнити твою справедливість і поєднати з тобою всіх дітей Адама. Йду, аби виконати борг за їхні гріхи та відчинити їм ворота неба, які були для них зачинені внаслідок тих гріхів. Іду шукати тих, котрі через ненависть до мене стоять на краю безодні. Сила моєї любові спасе їх. Йду піднести тих, що впали, збагатити багатих, нагодувати голодних, підкорити пихатих, покірних вивищити. Хочу перемогти пекло й освятити твою перемогу, яку ти здобув над Люцифером і гріхами, які він розсіяв по світі. Хочу підняти прапор Христа, під яким мають боротися й перемагати ті, котрі будуть жити цнотливо.
Хочу віддати моє серце, воно прагне приниження, яке тобі таке дороге. Хочу принизитись і прийняти смерть з рук моїх недругів, аби наші друзі та обранці були пошановані й утішені в своїх терпіннях і винагороджені великою хвалою, якщо тільки, за моїм прикладом, покірно зноситимуть свої страждання. О, жаданий хресте, коли приймеш мене у свої солодкі рамена? О, болісні, але все ж солодкі образи і приниження, коли ж завдасте мені смерті, щоб у моєму невинному тілі я переміг смерть? Болі, ганьба, бичування, терни, страждання, смерть, прийдіть, прийдіть до мене, адже я вас шукаю. Нехай вас швидко знайде той, який вас любить і знає вашу цінність. Нехай світ вас ненавидить. Я вас прагну, нехай світ погорджує вами у своїй несвідомості. Я, який є правдою і мудрістю, шукаю вас, бо люблю вас. Тому прийдіть до мене. Як людина буду вас терпіти, як Бог поверну вам честь, якою позбавила вас грішна людина. Я всемогутній і даю вам дозвіл на виявлення всієї вашої сили на моїй людськості. Не відштовхну вас і не погорджу вами, як це роблять смертні. Нехай зникне фальшиве засліплення дітей Адама, які убогих, стражденних і погорджених світом вважають нещасливими. Коли побачать, як їхній правдивий Бог і Творець, Учитель Отець терпеливо та з покірністю переніс образи і ганьбу, бичування, муки й смерть на хресті, тоді прозріють їхні очі і наслідування свого Бога вважатимуть честю для себе.
Пресвята Діва Марія бачила в душі свого сина всі ці акти терпіння, як у дзеркалі. Через те, що було для неї і взірцем, і вказівкою для її поведінки, то серце Пресвятої Матінки переповнювала молитва до предвічного Отця.
Найвищий Боже, Отче милосердя, поклоняюся Твоїй нескінченній і незмінній істоті, хвалю та славлю Тебе навіки, бо Ти подарував мені життя, возвисив мене до Матері Твого єдинородного, наповнив мене потугою Твого Духа, об'явив на мені, Твоїй малій слугині, Твоє вічне змилування. Складаю Тобі подяку за те, що Твій і мій єдинородний нагороджував мене у своїй людськості своєю присутністю протягом тридцяти трьох років.
дарував мені ласки й освітлював науками серце своєї слугині. Тепер, о Господи і предвічний Боже, покидаю мої родинні краї і згідно з Твоєю Божою волею супроводжуватиму мого сина та вчителя, аби бути біля нього тоді, коли віддасть своє життя за спасіння роду людського. Нема терпіння, яке можна порівняти з моїм, коли дивитимусь, як агнця, який згладжує гріхи світу, коли видадуть на поталу вовкам, котрі прагнуть крові. Той, хто є образом і віддзеркаленням Твоєї істоти, той, кого перед віками Ти нагородив, той, хто в моєму лоні став людиною, має бути виданий на ганьбу і смерть на хресті. Його прекрасне обличчя, яке є світлом моїх очей, мають споганити страшні муки. Ох, якби я могла прийняти на себе всі ці терпіння і муки, які його чекають. Найвищий Отче, прийми жертву, яку моє переповнене болем серце складає Тобі, моєму найулюбленішому синові, щоб сповнилася Твоя пресвята воля. Як же швидко минають дні й години, після яких має наступити ніч мого гіркого терпіння. Це буде день щастя для людського роду, але ніч терпіння для мого серця, котре сумуватиме, коли зникне сонце, що досі йому світило. О діти Адама, засліплені, які не пам'ятаєте навіть про себе, прокиньтеся з вашого глибокого сну і пізнайте тягар ваших гріхів, які принесли невимовний біль вашому Богові та Творцеві. Пізнайте моє гірке терпіння, під тягарем якого я вгинаюся. Усвідомте, яким великим нещастям є гріх.
Я не в змозі описати всіх гарячих молитов Пресвятої Діви Марії, її розмов з Божим Сином, гірких терпінь і заслуг. Її серце прошив меч болю, як пророкував Симеон. Як глибоко любляча мати, вона прагнула, щоб Ісус жив якнайдовше і не зазнавав тих великих терпінь. Але з іншого боку, Пречиста цілком віддалася волі Небесного Отця і свого Сина. Біль Марії перевищував терпіння всіх мучеників. Такими були скриті від людей думки і почуття царя та цариці неба. Коли вони подорожували через Галилею до Єрусалима, прибули до Витанії. Тут Божественний Спаситель воскресив Лазаря, а потім на кілька днів пішов до міста Єфраїма.
Тим часом фарисеї, розлючені воскресінням Лазаря, зібралися і вирішили вбити Ісуса. Видали наказ, щоб кожен, хто знає про місце перебування Ісуса, доніс про те. Наближалося свято Пасхи. Божественний Спаситель повертався до Витанії, де сестри Лазаря, Марія та Марта, приготували для нього і його товаришів урочисту вечерю. Лазар був також там. Під час тієї вечері Марія Магдалина з любов'ю до вчителя вилила на його голову й ноги повну посудину дорогого мира, а потім витерла його ноги своїм волоссям. Жадібний Юда невдоволено буркотів проти цього святого акту, говорив, що гроші, видані на пахучу олію, краще було б роздати бідним. Коли Божественний Спаситель виправдовував Магдалину, Юда зі злістю виступив проти нього, пішов до фарисеїв і пообіцяв їм, що видасть Ісуса в їхні руки. У вербну неділю Син Божий разом зі своїми учнями відбув до Єрусалима. Через деякий час дісталися до околиць Витанії, де Ісус вислав двох учнів до села і попросив привезти прив'язаного там осла. Ісус сів на те ослятко і з тріумфом в'їхав до Єрусалима. Так як кількасот років до цього пророкували Ісая та Захарія, всі вітали Месію, Сина Давидового, Спасителя світу і правдивого Царя. Великі та малі виголошували.
Мир на небі і слава на висотах! Благословен той, хто йде в ім'я Господнє. Осанна синові Давида! Рятуй нас, сину Давида! Хай буде благословенне царство нашого отця Давида, яке тепер наступило.
Дорогу, якою їхав Спаситель світу Ісус Христос, люди вистелили пальмовими гілками. Всі ці ознаки почестей і подиву свідчили про могутність Його божественності. Тільки Божа сила могла надихнути стількох людей зібратися і вітати Ісуса як Царя, Спасителя і Месію. Серед вигуків радості, в'їхавши до міста, Ісус зійшов з ослика і вступив до храму, де вчинив чуда, про які пишуть євангелисти. З турботою про хвалу дому свого Отця вигнав зі святині тих, хто хотів перетворити храм на торговий дім і пристановище злочинців. Протягом цілого дня Спаситель навчав у храмі, бажаючи показати, яка пошана належить цьому святому місцю. Не дозволив принести собі ні горнятка води. Увечері повернувся до Витанії.
Марія провела цей день в усамітненні. Завдяки видінням бачила все, що відбувалося під час в'їзду Ісуса до Єрусалима. Бачила, що робили ангели в небі, люди на землі, що коїлося зі злими духами в пеклі. Бачила, що творив Ісус, і чула голос Отця, який промовляв до нього.
Величаю тебе та далі люблю.
В наступні два дні Спаситель також ходив до Єрусалима, аби навчати в храмі, а в середу залишився з матір'ю в Витанії. Тим часом фарисеї, розлючені тріумфом Христа, знову зібралися і радилися, як швидше його вбити. Домовилися з Юдою про видачу Ісуса. Тридцять срібняків мали становити нагороду, за яку цей нещасний зрадник пообіцяв видати Ісуса. Марія довідалася про цю підступну домовленість. Невимовний біль прошив її ніжне материнське серце. Неймовірно страждаючи, плакала вона над черствістю й падінням невірного учня та наближенням смерті свого сина. Надійшов четвер, переддень муки й смерті нашого Спасителя. У цей день Ісус ще до сходу сонця покликав до себе наймилостивішу матір. Марія впала йому до ніг і сказала.
Говори, мій Господи і Боже, бо слухає рабиня Твоя.
Ісус Христос підвів Пресвяту Матір з землі та промовив до неї голосом, сповненим любові.
Моя мамо, надійшла визначена предвічною мудрістю мого Отця година спасіння і відкуплення людей. Буде справедливо, щоб здійснилася остаточна жертва нашої волі, яку ми складали так часто. Дозволь мені терпіти і померти за людей. Як моя справжня мати, дай мені свій дозвіл, щоб я видав себе в руки ворогів і виконав доручення свого предвічного Отця. Таким способом маєш мені допомогти у вічному спасінні людських душ, бо в твоєму дівичому лоні я прийняв лик людини, котра може жити й умирати. У цьому вигляді маю спасти світ і задовольнити Божу справедливість. Позаяк з власної волі ти сказала: «Нехай станеться», і дозволила моє втілення. Так дай мені тепер дозвіл, щоб я витримав страждання і помер на хресті. Жертвуючи мене добровільно предвічному Отцю, цим подякуєш Богові, що обрав тебе моєю матір'ю. Адже для цього послав мене на землю, щоб я, через страждання в моєму смертному тілі, привів назад до його кошари загиблих овець його дому, дітей Адама.
Слова Спасителя пронизали серце матері, з царською витримкою перемогла свої безмірні муки, знову впала до ніг Божого Сина і, цілуючи їх, крізь сльози промовила.
Найвищий Господи і Боже, Творче всього існуючого, хоча Ти є моїм сином, плодом мого єства, але я є Твоєю рабинею, бо ж тільки Твоя безконечна любов піднесла мене з пороху до честі бути Твоєю матір'ю. Тому справедливо те, що цей мізерний земний хробак, визнаючи Твою щедру доброту і відчуваючи вдячність, буде покірний Твоїй волі та волі Бога Отця. З повною поступливістю піддаюся Його Божій волі, нехай сповниться вона як на Тобі, моєму Синові Господові, так і на мені. Найбільшою жертвою, яку можу скласти, буде те, що не зможу померти разом з Тобою, ні помінятися з Тобою призначенням. Прийми мій біль, з яким мушу дивитися на те, як через гріх людського роду руки Твоїх жорстоких катів будуть нещадно знущатись над Тобою. Нехай небо і всі стихії, небесні духи, святі патріархи та пророки допоможуть мені в оплакуванні смерті мого улюбленого сина, який усе створив. Плачте разом зі мною над жахливою жалюгідністю людей, котрі стануть причиною його смерті, а потім утратять вічне життя, яке він їм дарував, не отримавши жодної нагороди за це. Які ж нещасливі всі ті, котрі йдуть на вічне засудження. Натомість благословенними є ви, обрані, бо омиєте ваш одяг у крові Агнця. О мій сину, ти нескінченне добро моєї душі, додай сил твоїй засмученій матері, прийми її як свою ученицю і товаришку, щоб брала участь у твоїх терпіннях і твоєму хресті, та щоб предвічний Отець разом з твоєю жертвою прийняв також жертву твоєї матері.
Цариця неба жертвувала найсвятішому Синові свою співучасть у його терпіннях, як співучасниця і помічниця в ділі нашого відкуплення, отож мовила.
Любове моєї душі, світло моїх очей, сину мій, правда, я не гідна того, чого з тугою очікує моє серце. Проте Ти, Господи, моя надія, з довір'ям прошу Тебе, дозволь мені взяти участь у невимовному таїнстві Твого тіла і Твоєї крові, щоб, приймаючи Тебе знову до серця, я відчувала присутність цього чудесного таїнства. Знаю, однак, що жодне створіння не може заслужити на таку велику ласку, не може тобі жертвувати нічого більшого, ніж ти сам. Всі мої бажання прямують до цього піднесеного поєднання, відколи ти об'явив мені своє рішення про переміну хліба і вина в твоїй церкві. Тому увійди, мій Господи, спочатку до серця Твоєї Матері, яку Ти зберіг від провини первородного гріха, аби знову могла прийняти Тебе у своє лоно. Будемо з Тобою найтісніше поєднані, серце моє буде підбадьорене, а моя любов палахкотітиме. Ніколи не розлучуся з Тобою, о нескінченне добро, о любови моєї душі.
Слова цариці.
Моя доню, знову заохочую тебе, щоб ти занурилася в глибоке море таємниць, пов'язаних із терпінням і смертю мого Божого Сина. Збери всі сили своєї душі, щоб хоча трохи стати гідною відчуття тих терпінь, які хотів перенести Син предвічного Отця для спасіння людей, понизившись до принизливої смерті на хресті. Ти повинна також прагнути пізнати мої вчинки і терпіння тоді, коли я супроводжувала мого сина під час його жахливої дороги. Старайся пізнати і заглибитися в історію муки та смерті мого сина, про що смертні так часто забувають, щоб ти могла наслідувати твого улюбленця і мене, твою матір та наставницю. Добре знаєш, як люди на своє нещастя забувають про те велике добродійство, що їх Бог і Творець став для них людиною й помер. Отож старайся винагородити Ісусові за цю невдячність. Люби Ісуса від імені всіх людей, адже виконання цього обов'язку є завданням для твоєї вдячності та вірності.
Уболівай за сліпоту людей, які легковажать своїм вічним спасінням і наражаються на Божий гнів, заважаючи безмірній любові Бога до людей. Саме з цією метою об'являю тобі стільки таємниць і мій біль, який я зазнала після прощання з моїм Божественним Сином. Обдумай також, якими жахливими є лінощі й байдужість людей до прийняття святого причастя, як багато людей приступає до нього без належної підготовки і щирої побожності. Тож сама хочу розповісти тобі, як я приготувалася до прийняття свого Сина в святому причасті. Якщо я непорочна і вільна від плями гріха, обдарована стількома ласками, мусила так старанно до цього підготуватися, то що ж сказати про дітей церкви, які постійно роблять помилки? Що ж повинні чинити люди, аби гідно прийняти красу божества і людськості мого найсвятішого Сина і Володаря? Яке виправдання знайдуть ці люди на останньому суді? Чим пояснять, що мали між собою Бога у святому причасті, і Бог чекав, аби прийняли Його до свого серця, а вони погордували ним, бо прагнули розваг світу і служили земній легковажності. З ангелами і святими будь милосердною до такої людської глупоти. Остерігайся, щоб ти сама в неї не потрапила.